Я агресивна людина. А ще гірше, я пасивно-агресивна.
Я пилосос.
Я думаю, що це чат GPT.
Коли я вдома чую, що я щось ще й не так роблю.
От так, як зараз, кайфуй зараз.
Я б таку фігню не писала.
Типу, вийшов голий з душа, такий а-а.
Да.
Це бажано, щоб це завжди було просто.
І все, і мене дуже швидко попускає.
Типу, о, давай. А, ні, да?
Ну,
Ну ладно.
Але якщо він це робить, я так, о, да. Раз, два, три.
Всім привіт! Ми співавторки медіаспільноти «Настрої» Олена, Маша, Маша, Світлана.
І цей канал про жіночі погляди на різні теми. Не завжди співзвучні, не завжди однакові, але ті, які мають право бути та бути почутими.
сьогодні ми всі четверо в щурячих футболках. Це означає, що у нас сьогодні особлива рубрика. Наші питання, які ми будемо розглядати, задали нам наші чоловіки. І це для нас трошки невідомий елемент, тому подивимося, що з цього вийде.
Да. І наш відеооператор Діма буде читати їх, а ми будемо відповідати в форматі, ну, будемо наближатись до бліцу.
Да, давайте.
Дивлячись від питання. Погнали?
Ой, давайте спробуємо ще вгадати, від кого це питання.
Від кого питання?
Да.
Давайте.
Давайте.
Тому що, ну, я насправді знаю тільки, ну, Едіка питання, а так я не знаю.
Да.
Я всі знаю.
<laughs> Тому давайте будемо вгадувати.
Давайте.
Давай, Дім.
Якби ви могли надіслати собі одне повідомлення в минуле, що б ви собі написали?
Це прикольно. Я думаю, що це чат GPT. <laughs>
А от хто друкував запит ChatGPT?
Хто друкував запит? Ну, я думаю, це наші з Маші чоловіки написав, хтось з них.
Да, хтось з вас, у вас...
Що це не Едіка, у Едіка якесь прикольніше було б.
Ні. У нього дуже довгі якісь питання були.
Так,
Да, давайте
Якби
давайте.
відповідати.
Ну давайте, ви відповідайте перші.
Що б я собі написала? Якщо у кого є ідея, скажіть, бо я ще в процесі думання.
я би написала собі: пробуй, вір у себе, все одно, як буде, роби.
Я би написала просто насолоджуйся.
Ой, це я так хотіла сказати, да.
Ну, ти можеш так сказати.
Ну все, ти теж можеш.
Та ні, наче забрала думку.
Да ні. Ну 50 на 50, а Лена теж пробуй, вір у себе.
Ні, я б щось типу, от
Ні, я
Я б таку фігню не писала.
так, як зараз, кайфуй зараз. І потім воно буде якось само.
ні про що не жалкуй.
Клас.
Клас.
Да. Давай далі.
Який побутовий прилад — це ви?
Саша.
Це мій.
Саша.
Я хотіла сказати холодильник.
Я пилосос.
Та, ти пилосос. Ти правда пилосос.
Я його сюди взяла. Я пилосос.
Маша прибирає постійно.
Ну, ти ж зрозуміла, що суть в іншому.
Ні, чого?
Чого?
Нема суті.
Да, ладно.
Нема суті.
Лен, ти можеш подумати, хто ти, звісно.
Да.
Давай.
Закипаєш чайник.
Ну да, ну я б хотіла...
Я думаю, що я оцей проектор відео, ну, коротше, який показує... Проектор, коротше.
Угу.
Я думала, перше, що я придумала, це гриль.
А я думаю, що я кондиціонер.
Не знаю чому.
Що, да, я
Ти і зігріваєш, і охолоджуєш?
Мороз?
можу, да, по-різному. <laughs> Да, це правда.
Ну, я просто, типу, ну, реально, я дуже швидко, ну, типу, взбішусь, да.
Нагріваєшся.
Ого.
Але в цілому я відносно швидко і...
Прикольно.
Прикольно, це цікаво.
Давайте далі.
Давай далі.
Які звички дорослих ви зневажали в 16, а тепер обожнюєте?
Це, мабуть, Едіка питання.
Ні.
Ні?
Це ваші.
Наші?
Да.
О, глибокі які няні.
Угу. Мені смішно. Типу, знаєте, ніби існує три чоловіка. Едік, Саша і один Нікіта, який у нас такий спільний. Які звички? Ой, я пам'ятаю, я дуже ну, це не в 16, це раніше було. Я дуже в дитинстві злилася на маму, якщо у вихідний ми чисто сиділи вдома, і мама просто лежала, дивилась телевізор. Мене це так дратувало зараз. Я навіть Лені писала, коли ми там працювали, і це, я не знаю, вже там другий місяць без вихідних в мене був, що я кожен день працювала. І я зрозуміла, що є трошки часу, і я навіть Лені кажу, я сьогодні відпочину, я буду просто лежати.
Ну, це також було не в 16, але я не розуміла, чому батьки постійно на вихідних сплять. І сплять на відпустці. Ну, типу, денний сон.
А, ну тут в мене такого теж немає. Ну,
Денний сон – це, типу, обов'язкова штука. В 16, мабуть, я вже вкумекала, в чому приколюха. Але, ну, в дитинстві я прям підходила, там очі відкривала, я прям бісилася і не розуміла.
О, да, в дитинстві я теж так робила. Але я не знаю, чи мене це бісить.
Я дуже довго думала, але я зараз придумала лише те, що це не звичка, а це... Хоча, може, звичка. Коротше, коли тобі не подобається, коли не по твоїм правилам. От люди ведуть себе і не слухаються.
а зараз тобі подобається?
А зараз я це розумію.
Ой, слухай, блін, ти прикольну штуку сказала. Дійсно, я таке за собою інколи вбачаю, коли я від Гліба там намагаюся, щоб він, от я йому кажу, там, давай, давай, відкладай це, відкладай, відкладай. Ну, типу, я хочу, як я, щоб він зробив.
Угу.
А з іншого боку, а чого я, ну, типу, чого я його напрягаю?
Да.
Він так не хоче.
Угу.
Це класно.
Так, це у вас щось навпаки вже
Або є якісь
Ну, це,
пішло.
<laughs> Та ладно.
правила, і тобі, ну, з чого тобі взагалі <laughs> треба їх пояснювати, просити, щоб вони були виконані. От, і це не гарне щось, але не прикольно.
ну, якесь бажання
Да.
І в дитинстві вас це бісило, а зараз, типу, ви це
контролювати. Ну, коли я була маленька.
Звичайно.
приймаєте?
Ну, коли я була маленька.
В дитинстві мене це бісило, а зараз я це розумію.
Свята розуміє, а я це роблю інколи.
А я це розумію.
І дьоргаю себе з цього.
Да.
50 на 50. Давайте далі.
А тепер у нас депресивне питання з нотками плоского юмору. Чому
Едік. Це просто описи Едік.
лампа не бачить сенсу в житті? Бо вона перегоріла. А в чому перегоріли ви?
Ну, я точно можу сказати, я перегоріла на попередній роботі, я працювала 5 років юристом, і в кінці цього шляху мене вже дратувало просто все, злило все, я не хотіла туди ходити, і не тільки туди, я не хотіла працювати юристом загалом і думати про щось типу юриспруденції. Навіть нещодавно мій тато попросив мене перевірити договір. І це зайняло буквально хвилин 7, але я бісилась так від одного виду на комп'ютері цих документів. Тому я впевнена, що я від цього перегоріла.
У мене та сама історія з роботою. Саме перегоріти, не знаю. Вигоріти, можливо, я розумію вже зараз, чого так сталося, чого я там драматизувала якісь невдачі і через це, типу, додатково вигорала. Але, да, це робоча історія теж була.
Не можу сказати.
Мені нема чого. Пока.
От я не можу сказати, от у мене іноді буває, що я така, я вигоріла, а потім така наступний день настає, я така, да ні, все нормуль.
В моменті.
Ти просто втомилась. Ну, трошки
Да, я просто
Ну да.
втома. Угу. Але це точно різниця.
втомилась, але можливо, там, знаєте, мене іноді бувають там, мене дратують, що проблеми повторюються, от мені скучно це вирішувати, але не сказати, що я прям вигоріла прям взагалі.
Ну, да.
Але я от, ну, і так це по роботі я кажу, ну, а ще ж ми з Леною міняємось, типу, змішуємо обов'язки.
Це плюси партнерства.
Да,
Коли ти так можеш. Так, це круто.
Ви не вигоріли. Ви в роботі. Супер.
але може, не знаю, може,
50 на 50.
Да, знову.
Опишіть ідеальний чоловічий підхід до прелюдії, чого вам там не вистачає, крім терпіння.
я знаю, я скажу.
Едік, по-перше, це Едік.
Да, це Едік спитав, я знаю, скажу.
Ідеальний підхід до прелюдії, він смішний. Це Едік. Каже дружина, не Едіка.
Головне, коли він пофарбований був.
Да, блондинчик.
Те, що прелюдія починається задовго до прелюдії, якою ми можемо сказати, що це прелюдія.
Задовго та йопсіль.
Да.
Тебе це бісить?
Це флірт.
Ні, це... Щас, <laughs> ні. Ні, чому?
Це те, що навпаки ідеальна прелюдія.
Це топово.
Це не бісить.
О, да.
Це те, що...
Да, звісно.
Як питання було? Те, що можна сказати пораду, ідеальна прелюдія.
Ідеально. Супер, да, плюс.
Це дійсно може починатися вранці або там за тиждень. Чоловік уділяє увагу, якось може там щось, ну, робить приємне,
Флірт.
В мене є конкретні прям
Я ж кажу, флірт.
фліртує, да.
приклади такої. В мене також прелюдія починається задовго. Бажано так, щоб ви це пам'ятали.
Ідеально.
Да.
Да.
Це бажано, щоб це завжди було просто.
Ну, образно, давай так, якщо в ідеалі дивимось, це вранці якісь прикольні натякаючі там повідомлення, а під час дня там загравання, а ще у нас є свій символ того, як показати, що да, типу, вдома
Ти налаштований.
Можна його використати.
буде прикольніше. І от якщо, не, я не знаю, я часто питала там свідомо це несвідомо, іноді просто це такий жест, який можна зробити, іноді без конкретної думки.
Просто, без підтексту.
Да. Але якщо він це робить, я так, о, да. А потім я спитала, кажу, ти ж натякав?
А ти не розкажеш, який це?
Ну, ви ж будете бачити його.
Та ні, не треба,
А,
Ну,
не треба.
Да.
Це інтимна
не треба, не треба, це містично.
От.
штука.
ні, добре, так.
І він такий, та ні.
<laughs> Скажи.
Ну, я такий, та ні.
Наушник.
Але, ну, типу, класно, що ти так <laughs> відреагувала на це. Класно.
Я плюсую про задовго, продумано і мінусую Тупі жарти.
А що таке продумано?
Тупі жарти?
<laughs> Що таке продумано?
Ну, типу, ні, ну от як Лена сказала, типу, вранці щось одне, вдень щось інше.
План мероприятия? А, угу.
Ну, типу, це якась історія заздалегідь, а не <laughs> якийсь,
Добре. Типу, о, давай. А, ні, да? Ну ладно.
ну, типу, да.
А, так це не прелюдія просто.
Ні, ну якісь...
Коротше, а якщо це буде просто перед самим...
Ні, ну ви мені не дали сказати.
А.
Я сказала фразу «тупі жарти», я маю на увазі якісь дуже пласкі, поверхневі, зрозумілі штуки. Не люблю оці...
Типу, вийшов голий з душа такий, а?
Ну, типу, да.
Сьогодні четвер.
Щоб без от такого.
Маша.
Скіпаньот.
У мене немає конкретної ідеальної, мені все підходить.
Все ідеально.
Добре. Це ідеально.
Це добре.
Що ваш чоловік робить або не робить, думаючи, що це вас тішить або допомагає, а насправді це викликає у вас бажання закотити очі так сильно, щоб побачити власний мозок.
Едік.
Це Едік.
І дуже легко можу відповісти.
Такі питання.
Да.
Наприклад.
Ні, це питання, які він вважає, що він цим допомагає. Ну, в плані там. А ти
Вирішує проблему, да? Типу, коли треба підтримати.
Коли не треба вирішувати.
Ну, це перше. А я хотіла навіть сказати там образно. А ти взяла паспорт? І ти такий, та йопсіль, я розумію, що ти турбуєшся, щоб я взяла паспорт, і мене пропустили через кордон. Але мені в ці моменти я прям бішусь, так, ну я що тупа, що не візьму з собою паспорт? От.
Угу.
Ну, але це важлива штука.
А потім така, а ні, не взяла, дякую.
Да. <laughs> Але це вже...
Одразу видно чоловік.
Ні, мені ось цей момент, коли щось там стається, і мені потрібна просто підтримка, скажи там, блін, капець, я тебе розумію, не знаю, там, дай обійму, да.
От муділа.
А починається, та потому що ось так, та ну не треба тоді ось так, а тоді треба так.
Я у мене в голові от сучка.
Ну, коротше, оце починається вирішення, якби він вирішив, а мені інколи треба просто вислухати і сказати, да, я з тобою згоден взагалі, всі ідіоти, ти красуня.
А я, до речі, не можу зараз нічого такого згадати.
Я можу. Коли мені від якоїсь дії мені здається, що ставиться під сумнів мої рішення або дії в дуже простих речах. Наприклад, я годую їжу, а ти посолила? Ні, те, що я можу забути посолити,
Ну це для мене рівень паспорта.
Ну, це типу перестраховочно.
це, ну, типу, це одна з 20 разів може так бути, але це, типу, не часто. От, а як це?
Може, він хоче показати, що він приймає участь?
100% це не по злому, це я просто так сприймаю, а просто це як разом процес.
Угу.
Там, а що ти ріжеш? Там, а там то. А для мене це, ну, типу...
Свята стоїть. А що? Ріжеш?
Ну, да.
Да, я така, типу, що, ну, це наче сумніваються в тому, що я роблю.
Угу.
От, мені таке не подобається.
Чому половинки можуть зриватися одна на іншу, коли мають проблеми на роботі, переважно жінки?
Це
А мені здається,
Це Нікіта і Нікіта.
Нікіта Коваленко.
да, а мені здається, що, до речі, не переважно жінки.
Чат GPT.
Мені чомусь здається, переважно чоловіки, і я можу пояснити, можливо, <laughs> нашої попередньої теми, тому що чоловіки дуже сфокусовані на роботі, вони відчувають, що це там дуже важлива частина їх життя, і вона їх в більший стрес, мені здається, для них створює, тому що вона нібито створює стрес для всієї родини тоді. І тому вони більше хвилюються і виливають це, як і будь-які люди, в більш безпечному просторі, де вони зрозуміють, що типу нічого не станеться, якщо такого аж страшного глобального, мабуть, або станеться, але це можна буде вирішити, якщо вони зараз тут зірвуться, бо десь треба їм розслабитись.
Якщо це задавав питання мій чоловік конкретно, я навіть розумію, про що він хотів сказати, але я тоді дозволю собі відповісти так, що коли в мене є стрес на роботі, я потребую розуміння вдома, і це йде туди, <laughs> де я сказала попередньо, що інколи мені треба просто підтримка. А коли я вдома чую, що я щось ще й не так роблю, а можна було б робити краще, а можна було б я просто зриваюся. І якщо це так, да.
Ну, те, що я кажу, безпечна зона, де можна випліснути, да.
Потрібна безпечна зона, де ти реально тебе відчувають. Відчувають, що ти можеш розслабитись, ти можеш нервувати, а тебе в цьому, ну от як з дитиною контейнерувати емоції. Типу, що батьки – це контейнери для емоцій дітей, які ще настільки маленькі, що вони не можуть їх ними керувати. І батьки їх приймають, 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 приймають. От мені інколи і всім людям насправді потрібен просто нормальний контейнер емоцій з боку близької людини.
Бути собою.
Ну, Єфа. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три.
<laughs> Що відбувається?
Ну, що вони однаково мислять і навіть однакові ті викидають всі.
Ладно. Ви ж розумієте, що у нас нема схеми комбінації?
Давайте так, перша каже Лена.
Да, в нашій родині насправді я частіше зриваюсь через роботу, тому що для мене робота має більше значення, ніж для Едіка. Але чому я так роблю? Тому що я просто сама по собі емоційно і дуже,
Темпераментно.
темпераментна людина. Мені треба в моменті, щоб хтось прийняв ось цю енергію,
Контейнерував.
Контейнерував.
да, бажано її, акумулював, і все. І мене дуже швидко попускає. Тобто, якщо її в моменті просто прийняти нормально, то
Блін, а я б не сказала, що
Ти
ніяких проблем не
ти
в це
буде.
емоційна.
нічого не вкладаєш туди, да?
Я би не сказала, що ти емоційна.
Ну, ти не...
Ні, емоційно, емоційно.
Вона з нами стримується поки що.
Да.
Ну ти все так легко сприймаєш.
Да, легко, але, багато ситуацій.
Ти не паришся, не засмучуєшся.
Так це ж не інше, це емоції.
Ні, ну вона ж може агресувати, навіть в чаті.
І може.
Ми це вже побачили.
А мені, до речі, здається, що Лена менше агресивна. Ну ладно, все, коротше, Світлана.
В нашій родині так само я більше можу зірватися через роботу. Чому так стається? Бо от я агресивна людина. І коли в мене щось не виходить, я агресивна. А ще гірше, я пасивно-агресивна. І я не можу сказати, ну, я вчусь. Коротше, мені треба, щоб, от якщо в мене щось сталося, це не сталося щось. Скоріше за все, це накопичувальний ефект. У мене щось стається, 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 стається. І я, типу, через свою агресію я стримую, стримую, стримуюсь, бо, ну, звичайно, я не буду, ну, на інших людей да, зриватися, кричати і все таке.
Угу. Угу. На кожному кроці.
І в якийсь момент, тобто, ну, цього стає дуже багато, я не справляюсь, і мені треба десь заспокоїтись, заземлитись і побути на самоті, і обробити свій стан, там, не знаю, помедитувати. Я люблю одягати навушники і слухати тибетські чаші. А це можна казати, чи це запрещенка?
А що тут такого?
Я не знаю. Ладно. <laughs> Коротше, от, і...
Ти ж їх слухаєш, як ти не знаєш, що це?
Ну-ну.
Я не знаю, запрещенка це чи ні. Коротше.
Тибет не в Росії, все окей.
А у мене чоловік активний, гучний, і він, ну, доставучий може бути <laughs> в доброму сенсі. І я не можу йому пояснити, що не чіпати мене, ну, типу, мене просто не треба чіпати. І коли він мене чіпає, я не можу, ну, бо це моя найближча людина, я можу зірватися. Це дуже погано, так не робіть, так не зривайтесь на близьких.
Зривайтесь на чужих, незнайомцях, підходьте на вулицях на людей і кричіть.
Да, краще пояснити, що в мене був поганий день, і я коли це пробую, це виходить, ну, набагато м'якіше. Був поганий день, стало дуже погано чого, мені не треба допомога, я все сама вирішу. Зараз я хочу просто там полежати, побути на самоті, все. І от це, ну, у мене так це працює. А коли починається, а що купити, а ти там то, а там сьо, а поїхали, <laughs> а ще це все, я тоді можу, ну, щось сказати не дуже добре.
Мудро. Угу.
Чи є щось, чого тобі не вистачає у наших відносинах? Це я питаю кожного з вас.
Неочікувано.
Ну, це питання когось з Нікіт.
Да.
Я думаю, Нікіти Коваленка.
Я думаю, в них там спільний організм був при написанні питань.
Давайте я почну.
Давай.
Чого не вистачає, я це вмію проговорювати ртом, що я хочу і куди ми йдемо, і що я хочу в рамках нашої родини. От, тому те, що мені не вистачає, то воно, ну, типу, було проговорено. Да.
Я би сказала часу. Мій чоловік останнім часом дуже багато працює, і я дуже ціную наші стосунки. Просто що зараз по об'єктивним причинам він не може Більше часу їм приділяти, і от цього мені дійсно не вистачає. Але я його в цьому не звинувачу, бо це об'єктивні причини.
Слухаємо, не засуджуємо.
У мене так само, як у Свєти, я проговорювала те, чого мені не вистачає. Не вистачає, мабуть, обоюдного якогось, не те, що бажання, а рішучості взяти і вже зробити так, от як ми домовились діяти.
Я теж, якщо що.
Почати діяти так, як ми домовились. Просто от якогось, не знаю, от все, вирішили, все. Перестаємо робити так і робимо ось так.
Мені важко щось так
Цікаво.
Ні,
Угу.
швидко сказати, тому що <laughs> ми іноді проговорюємо такі моменти, типу, а що треба там змінити, що треба додати, прибрати.
це не однородно.
І в моєму всесвіті все супер, <laughs> все ідеально. І він такий, та ніфіга не ідеально. І він більше може там проговорювати, що там те, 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 те. І я така, блін, а мені здається, що ну, все там прям, все супер. Тому, не знаю, швидко ну, не буду придумовувати.
Коли ти відчуваєш себе найбільш коханою?
<laughs> Ця тиша була дуже підозрілою.
Ні. Ну, а я не знаю, я завжди. Я завжди відчуваю себе
Ну, найбільш, Маш.
Найбільш.
Не ідеалізуй.
Завжди ми всі відчуваємо, звісно, ми розуміємо, що нас
найбільш
Да.
кохають, але...
Мабуть, до речі, в поїздках, коли не разом, от на відстані, я розумію, що по мені дуже сумують, про мене там питають іноді такі речі, які в повсякденні не так часто питають. Ну, коротше, от саме <laughs> коли ви не бачитеся такий, ну, там, більше, ніж кілька годин, а хоча б там день-два, то я розумію, що я ось цю цінність і ось цю прям, ну, коротше, відчуваю цей зв'язок сильніше.
жива в Києві в цьому.
І тоді я там, типу, розумію, що я дуже-дуже кохана.
Прикольно.
Я, мабуть, потребую частого вербалізації цієї фрази, цього нагадування. От тоді, коли мені прям про це говорять, тоді я прям відчуваю, що це так. Хоча я знаю, я базово все це розумію, але мені це треба прям постійно нагадувати.
Мені, коли мій чоловік пам'ятає якісь там супер деталі, які я йому казала, і він це ще й правильно на практиці приміняє, от я така тоді думаю, блін, клас.
Тоді да.
Я відчуваю себе найбільш коханою, коли мені приділяють час, бо
Час — це твоя мова кохання.
час — це моя мова кохання, найголовніше, яку я віддаю, і коли я отримую, напевно, що да, в мене зійшлось те, що я хочу отримувати і віддаю. І коли я отримую цей час разом, я прям відчуваю себе, прям от обрали мене.
Да.
Ну, хоча я і так єдина дружина.
Угу.
От, а ще, коли ще ініціація часу разом з тим, що мені подобається. От це взагалі прям клас.
Кайф.
Як ти вважаєш, у чому наша головна сила як пара?
Це прикольне питання.
Угу.
Ну, також Нікіта.
Прикольне питання.
Чат GPT.
Угу.
<laughs> Точніше.
Ну, у доповненні. 100% ми дуже протилежні і ми доповнюємо один одного. Образно, я щось можу там підсвітити, а він допомогти це там довести до кінця. Тобто максимально в більшості питаннях я відчуваю, що це такий як пазлік зійшовся.
А я думаю, що те, що ми не концентруємось на конфліктах. Їх ніколи не буває довгих, їх ніколи не буває якихось серйозних, глибоких. Це все дуже швидко вирішується. В цьому більше заслуга точно мого чоловіка, але я от в цьому прям відчуваю таку силу і впевненість в тому, що 100% все буде класно.
Для мене це, мабуть, у вмінні бути командою. Є прям моменти, коли це супер альтернативно навпаки, і це якась... Дуже часто це, коли приїжджають друзі останнім часом. Але загалом я вважаю, що це наша прям дуже сильна сторона і в родині, і щодо дитини, і просто загалом, і з друзями, і з новими знайомими. Тому доповнювати одне одного як класна команда, це прям супер кайфово.
Я погоджуюся, я от це я теж відчуваю, це теж дуже важливий стосунок. Світік?
Да. Блін, це буде, можливо, дуже-дуже банально, але я ж не знаю, як по-іншому. Мені здається, що це дуже сильне кохання, от, саме нас, і сильна схожість у всьому, що не стосується нас як особистостей. От.
Що це означає?
Складно.
Наприклад.
Що це означає?
<laughs>
Типу, якісь точки Б, які ми бачимо, якісь вподобання, якісь, ну, не знаю, от, ну, да, напевно, що такі якісь штуки.
Угу.
От ти сказала за пазлік, типу, це щось схоже, але, знаєте, от як наче вас ну, створили один для одного.
Угу.
От.
Да.
Знову 50 на 50.
І не щоб ви там стали нано-людиною однією чи чимось
<laughs>
Угу.
одним, а щоб от вас просто ось взяли і от в світі створили двох. От.
Угу.
І, ну, і це така штука, ну, типу, вона просто так, ну, трошки придумована, да.
Романтична. Романтична, да.
От.
Клас, це дуже мило.
Так.
Романтизована.
В першу чергу дякуємо за ці питання нашим чоловікам та Дімі за те, що він їх поставив нам. І будемо, мабуть, на цьому прощатись.
<laughs>
Так. Були раді протестувати новий формат.
Пишіть, якщо вам це сподобалось, або, можливо, є ще якісь провокативні питання у вас.
Аби, можливо, у ваших чоловіків є питання до нас?
Да.
Ні, можливо, ми можемо це зробити рубрикою і відповідати на питання не тільки наших чоловіків, а й
Так.
А загалом, да.
інших. Да.
Всіх людей. Дякуємо за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі
Підписуйтесь.
Так.
і ставте дзвоник. Всім па-па!
Всім пока!
Пока-пока!